Вітаю всіх моїх глядачів. От сьогодні йшов я по Обухову, йшов вздовж тієї дороги, а тоді вирішив трошки зійти в сторону. Тут, як бачите, гарний хвойний ліс росте. І подумав, а можна і пройтися. То тут навіть тут цікаво, цікаво так. Хвоя зелена, так тихо. От, подалі від дороги, то ще й тихіше, і все тихіше. О. Ось. Так можна зрізати дорогу. А то прийшлося йти так, потім повертати, а тут по прямій. Гарно все-таки, правда ж? От. Ось так тут у нас. Так тихо. Да, тихо, але це добре, що так воно у нас. Стежки є, значить люди хоч тут ходять. Там вон попереду невеличкий парк знаходиться. Алейка викладена з бруківки, ліхтарі, лавочки. Недавно зроблено. То все було. А тут поки що лише хвойні дерева, сосни. О. Як гарно.
Вже забудови міської не видно, так ніби десь дійсно серед якогось лісу. Хоча тут всього-то навсього метрів 200 і все вже. Знов по Обухову проходитися буду. От так тут у нас.